Дивіться, праймер для того, щоб склеювати силіконові вироби. В даному випадку наш світлорозсіювач, який з чистого силікону, через це він, до речі, надійний. Але у багатьох проблемах, хто працює по першому поколінню неона ще, вони не можуть приклеїти свій неон першого покоління до акрилу. А у нас ось цей праймер допоможе. Помазали кісточкою, раз, два і не відірвати. Тепер давайте я вам покажу на прикладі, як ми ним склеїмо розсіювачі. Ану, так, макнув, помазав, ну там, щоб для вірності. Беру клей не першої свіжості, можете побачити, він у нас на столі вже місяцями може стояти. Отак. Сюди капельку. Прислоняємо. Прижимаємо. Здув зайве. Все. Воно мало би вже собі склеїтись. Ваги вмикаю, тримаю зараз і буду тягнути. От у мене місце склейки тут. Я тягну, дивимося в кадр. Так, дивіться, що я відірвав. Фух, аж боже, рука болить. Ви бачите, ну, той зріз був рівний, а це вже не рівно. Тобто я відірвав не місце склейки, я відірвав місця, які наближені до місця склейки, на яке зусилля найбільше і передавалося. Тобто пірвався не клей, пірвався сам оцей силікон. Фух, так що 10 кілограм витримав наш клей і далі вже не витримав сам силікон. Коштує 250 гривень за таку баночку, її, в принципі, надовго вистачає. Але якщо вам здається, що це дорого, ми можемо привозити літрові банки, відповідно, і у них буде нижча ціна. Ну, така от коштує там 200 гривень. Можу привезти вам літр. Він буде коштувати там по пропорції в 10 разів дешевше. А якщо мені показували баночки 3М-овські або іншого формату за 50 мл 2000. Це по якості не гірше, ви бачили щойно, я не міг розірвати, але коштує 200-250 гривень. Так що проблем немає.